Ждали такого хамського поводження раз.
Подряпане обличчя, забій руки та коліна, закрита черепно-мозкова травма, струс та забійні рани голови. З такими травмами після виїзду у складі групи швидкого реагування на виклик звернулися до лікарів швидкої допомоги поліцейські Тернополя. На правоохоронців напало троє мешканців села Петриків. Як каже Мар'яна Серединська, слідчий Тернопільського районного відділення поліції, о двадцять першій п'ятдесят надійшло повідомлення від мешканця району про те, що його племінник не пускає додому, погрожуючи ножем.
На місце події виїхала група швидкого реагування у складі двох працівників поліції, і під час спілкування із заявником останній повідомив, що особа, яка вчинила відносно нього сімейний скандал, на даний час знаходиться у приміщенні будинку і запросив працівників поліції пройти разом із ним у приміщення будинку.
У помешканні правоохоронців зустріло троє братів. Останні перебували у стані алкогольного сп'яніння, оскільки святкували день народження.
То за те, що казав, що до хати не пускали.
По колу, по колу пішов.
Що, що до хати не пускав.
А ви в той день е- горілку пили?
Так.
Пили, та що святкували?
Пив.
День народження.
Чи є?
Зенка. Того, що затримали.
Та, то вашого брата, та?
Та, то.
Пив, я ман два і шість мав.
Бутилку випив свою горілки, а той не п'є, синочок, і невістка каже, я не буду пити.
Угу.
Та й каже, той його, я кажу, ходи, випій, Лена, за його здоров'я. Діду, я не буду пити, бо я не п'ю, мій син. Каже, є.
Родичі почали хамити та погрожувати поліцейським, а потім один з братів схопив кирку та накинувся на людину у формі.
Один з братів вихопив, взяв з рук кірку, намагався нанести мені тілесні ушкодження, однак мій напарник зупинив його удар кірки, після чого всі його брати накинулися на мого напарника.
Відбив удар, повалив його на землю, навалився на мене другий брат, і почалася ну, боротьба. Боротьба тривала близько семи хвилин. Після цього до нападаючих застосувалися прийоми рукопашного бою, а також спецзасоби і кайданки саме. Після цього було повідомлено черговому про даний факт.
У ході перевірки стало відомо, що один з нападників раніше притягувався до відповідальності за статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Подія внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України «Умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу чи його близьким родичам побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Триває слідство.